Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. Цей канал був створений з метою зробити ще більш популярним вінтаж в нашій країні. На створення цього каналу мене надихнули не тільки українські блогери, але й європейські. Мені дуже до вподоби, як молодь Європи ставиться до вінтажу. Я вважаю, тому вінтажні речі дуже популярні в Європі, тому що саме молодь приймає участь в русі проти швидкого, швидкого споживання нових дешевих речей. Мені це дуже імпонує, підтримую, коли люди дбають про екологію. На своєму каналі я закликаю за надання речам другого шансу. Вінтажні речі створюють особливу атмосферу в нашій квартирі. В мене з'явилось таке бажання ділитись на своєму каналі своїм досвідом. Особливо, думаю, буде цікавим для тих, хто тільки почав колекціонувати, бо я новичок, тому в своїх блогах я намагаюся в усьому розібратись, тож підписуйтесь, буде цікаво. Сьогодні я хочу вас познайомити з моїми останніми покупочками, друзі. Нагадую, в розпаковках я просто показую придбання, коментую, подобається чи ні. А вже в відеооглядах будемо розглядати ближче та краще предмети. Друзі, ціни приблизні, бо я все не пам'ятаю. Можу трошки помилитись. <laughs> Тож почнемо. Дві покупочки були зроблені через телеграм-канал «Радощі життя». Замовляла я якось їх одночасно. Почнемо з тої, що прийшла ж перша. Купувала я у своїй підписниці Ольги з Одеси. Уявляєте, як мені особливо було приємно робити покупку, тому що саме від мене Ольга узнала про цей телеграм-канал. Мені подобається, якщо мій YouTube-канал приносить користь. До речі, друзі, якщо хтось з моїх підписників веде свої блоги, має сторінці в соцмережах, поділитесь, будь ласка, зі мною, я обов'язково підпишусь. Залюбки буду ходити до вас в гості. А якщо ви ще є постачальником краси, то поділіться з нами, будь ласка, в коментарях про це. Перше, друзі, що зачепило мені око, це ця чарівна тарілочка Коростень. Така, друзі, вона гарненька, вона так схожа на ті, що в мене були в дитинстві. Так прямо в мене, знаєте, ну, аж я пірнула в дитинство. І, друзі, я купила на згадку. Ви на столі бачите предмети, які я купила у Ольги, всі в одну ціну. Ольга влаштувала для мене акцію, тож я їй дуже вдячна. Друзі, прошу вас вгадати, в яку ціну кожен предмет. Друзі, ну, розумієте, да? Тобто я маю на увазі от кожна, і ця поштучна ця креманка. Друзі, ну почнемо розглядати їх ближче, хоч так трошки, такі гарні креманки чи келихи для шампанського я придбала 4 штуки. Смішно, що згодом моя сестра, ви знаєте, так <laughs> дійсно співпала, що проживає в Німеччині, прислала мені фото з комісійного магазину. Друзі, саме таких. Да. Вони вінтажні, такі чарівні. Красунечки. Мені вони так сподобались. Особливо цей колір неймовірний.
Друзі, зараз ми якось так трошечки, може, зробимо нижче. Друзі, ну от такі вони чарівні. То просто розглянемо, мабуть, тому що мало місця на столі, вузький стіл. Ну, вони дійсно такі, знаєте, як от з минулого, але цей же колір, це же щось неймовірне. Такі вони, як мені так, такі гарненькі. Друзі, ну, ці тарілочки я придбала в кількості 6 штук, тому що, знаєте, от саме мені хотілося такі якісь тарілочки десертні, от, щоб з гумором було. Тому я думаю, що якраз дуже добре, що в нас є 6 штучок таких, бо якось так по одній штучці завжди попадалися, от так, щоб такі, знаєте, то ні. Ну, ця красуня, коростенська тарілочка, я не знаю, це я навіть, друзі, не звернула увагу, що вона, ну, стерта позолота, тому що я розумію, що я купувала вінтаж і купувала це просто згадку про моє дитинство, тому якось так. Іноді я купую речі, може, не в такому, не в зовсім гарному стані, але саме того, що вони несуть якусь іншу, друзі, мету для мене слугують. Далі, друзі, ну, і хотіла ще показати вам, от, до речі, друзі, так от цікаво. Дивіться, які вони гарні. Такі вони мені гарнюсінькі. Так. Щось мене, друзі, на скло просто потягнуло. На такі чарівні. Така ємність для подачі, ну, чого завгодно можна, друзі. Як ви вважаєте? Так, вони такі гарненькі. Зараз ми так трошечки їх ще двинемо, потім приберемо. Ну, далі, друзі, до вашої уваги ці два салатники. Ну, це взагалі-то я зараз собі поновлюю, щоб в побуті були в мені такі два красені. Мені подобається, друзі. Саме вирішила змінити собі трохи скляний посуд, тому що в мене такі, ну, друзі, ну, такі звичайні, вони такі, знаєте, такі звичайні були салатники. Я вирішила позбавитись від пластикових різних речей. І ці салатники будуть мене слугувати як такими, знаєте, я можу їх і в холодильник покласти, бо в них дуже гарно зберігати якусь їжу. У мене є навіть і кришки, друзі. А це буде в нас для подачі страв, тому я думаю, що тут гарно подавати як і гарніри, так і теплі. Єдине, що я не знаю, як вони будуть, якщо дуже гарячі страви. Ну, подивимося, але мені зараз дуже якось так подобаються ці всі скляні речі. Я просто купую їх в захваті. Мені цікаво, подобається чи вам. Друзі, ну, дивіться, мені дуже що сподобалось ще, щоб цієї покупці ми так з Ольгою спілкувались, і я їй пожалілася, що в мене зламалися два були цих підставочки для тарілочок. Те зламались, то Ольга мені порадила купити в Епіцентрі. То я ж перед цим я купила, друзі, таку латунну підставочку. Ну, вона то взагалі, як то кажуть, без, не знаю, в неї немає просто конкуренції. Вона італійська, латунна, але ж вона, друзі, дуже дорога. Ви ж розумієте, тому що це ж з латуні. Ну, я так вирішила купити в недорогі в Епіцентрі, десь приблизно 80, 60, 30 гривень. Ця от чорні ці, на яких стоять тарілочки, вони 80, ця 60. Такі ще маленька в мене є. Теж, друзі, купила у Ольги такі маленькі, там вони по 30 взагалі. То, може, вам потрібно, то ви можете собі такі придбати. Тож, друзі, ну, що вам можу сказати, що, в принципі, вони всі якось так, знаєте, вони просто несуть різні, як то кажуть, ну, їх можна використовувати по-різному, для різних діаметрів тарілочок. Ну, і взагалі я в вітрині саме такий прийом міксування теж таке застосовую, знаєте, дешевого та дорожчого. Це я взяла у європейців, до речі. На наступному тижні я покажу свою вітрину оновлену. Друзі, ну, от якщо взяти ці тарілочки, я купила їх для своєї матусі спеціально, тому що я приходжу до неї в гості, так вона смачно готує пироги, і мені хочеться, щоб ми їли ці пироги з таких тарілочок. Таких я купила дві штуки по 20 гривень у Ользі. Потім купила таку тарілочку буде, вона мені дуже подобається, вона така чарівна. Всього лише за 25 гривень, друзі. Така вона гарненька. Так, друзі, ну що ще я у Ольги купила? Отакі розеточки.
Покажу вам. Мені така якраз ємність була потрібна. Це такі, друзі, я купила Ольгі все, що мені потрібно по хазяйству було, чого не вистачало. От. Такі я ще купила полумиски у Буди у Ольги, але вже їх спакувала для своєї мами. Вони такі зручні для, ну, за розміром. Друзі, а взагалі ще отримала подаруночок від Ольги, хочу вам показати. То така простенька, але я не знаю, я чогось так люблю Буди. Вони такі прості, <laughs> такі чарівні тарілочки. Друзі, ну, я дуже, дуже якось вдячна Ольгі, постачальник такої краси. Тож я хочу їй подякувати через це відео. Я ссылку на телеграм-канал, друзі, обов'язково залишу під відео. І, друзі, в мене ще є одна покупочка, і теж у Ольги, і теж через телеграм-канал «Радощі життя». Тож я хочу з вами поділитися теж цією красою. Я, може, так тарілочки залишу, щоб вони нас там порадували трошечки на столі. Бо якось так стіл вузький, не вистачає місця. Але ж це в мене просто, щоб я розумію, що це перші такі мої покупочки, вони великі, тому що я розумію, що мені зараз все хочеться. І мамі хочеться все поновити, тому що давненько якось з посудом, знаєте, не оновлювали. Друзі, так, у нас будуть такі чарівні. Вона, друзі, можна її регулювати, така чарівна італійська підставочка. Тобто можна на любі кошти, друзі, купити собі підставочки. Тобто, бачите, і пластикові, і латунні. Друзі, ще хотіла що з вами поділитися ще однією покупочкою. Друзі, у Ольги теж телеграм-канал. Я вам вже розказувала про Ольгу, просто в попередньому випуску розпаковочка вона в мене. Просто я, ну, до речі, друзі, я розумію, що в телеграм-каналі люди по-різному підписуються, але ж я так в душу не лізу, не знаю, як насправді людини зовуть. А це вже роззнайомилась з Ольгою. Така гарна людина. Дуже добре знається на своїх предметах краси, які вона постачає. Тож, друзі, що вам можу сказати? Ой, я так і знала, що щось забуду, бо що сьогодні багато покупочок. Друзі, ну ви бачили, я докупила просто у Ольги ці чарівні ще пари. У Ольги залишилось дві штуки, то я дві штуки і у Ольги і докупила, тому що вони мені от дійсно, ну, такі якісь чарівні, я не знаю, я не могла від них відірвати очей, і я зрозуміла, що мені потрібно саме 4 чайні пари, бо я розумію, що до мене будуть гості приходити Мої друзі, і ми будемо з них пити каву. Такі, друзі, вони чарівні. Ви вже їх бачили, тому ми не будемо на них дуже багато зупинятися. Друзі, ну нарешті я купила джемницю, да, з якою я в минулий раз до Ольги прийшла, і так якось так, як завжди, відволіклась. Не на те. А це я вже думаю, мені потрібна джемниця. Я ось дуже захотіла, друзі, саме скляну, таку зі скла. Мені подобається, ви знаєте, щось ця джемниця такою якоюсь простотою. Тим паче я розумію, що в неї можна покласти будь-що, що потрібно, не тільки джем. Вже і щось інше, можна так і мед подати. Я розумію, що можна щось навіть нарізати, там якийсь лимон. Взагалі до святкового столу, я думаю, що дуже гарно. Вона мені якось так дуже подобається. Ця джемниця. Щось вона десь коштувала близько 200 гривень. Мені дуже подобається, друзі, така в неї кришечка. Ну, розглянемо, друзі, обов'язково розглянемо, будемо трошечки вже швидше, бо просто ж не встигнемо все розглянути, бо у мене багато було на цьому тижні покупочок. Друзі, ну, Ольга мені запропонувала в кращому стані вже таку ажурну фруктовницю, я вже її купувала. Я вам вже розповідала, що я люблю ставити парою на стіл речі, тому і посуд теж, тому я якось так залюбки придбала, тому що я зрозуміла, що мені дуже хочеться, друзі, щоб було саме такі парні фруктовниці. Ну, можна ж покласти що завгодно, тому я думаю, що ми якось ще окремо знімемо ролик. Я вам більш детально про них розкажу. Будемо дивитися, хто і виробник цієї гарної. Ну, я не знаю, це для мене якийсь витвір мистецтва. Друзі, ну, я вам вже і показувала, тому я думаю, підемо далі, да, друзі? Я думаю, що я ж кажу, дуже все гарненько роздивимось ми. Обов'язково. Такі речі гарні, вони просто заслуговують, щоб їх ще раз просто на них подивилися. Друзі, і ще я придбала, теж придбала, тому що мені хотілося, це така не спонтанна покупочка, я дуже захотіла такі, знаєте, якісь цікаві такі серветниці, теж на святковий стіл, тому що якось мені мої серветниці всі не дуже до вподоби. А така товщина скла, до речі, друзі, я не знаю, чи передасть камера цей, я не знаю, дивіться, можна просто пірнути <laughs> в цей малюнок. Я не знаю, друзі, вони такі чарівні.
Ці скляні серветниці, чарівні, ну це товщина скла. Ну, тут, друзі, є якісь такі недоліки, такі зачіпки, але ж я розумію, що це все дуже вінтажне, воно таке стареньке все, друзі. Друзі, ну, ви знаєте, скло є скло, тому, ну, наприклад, ці піали, вони якось так виглядали. От Ольга знімала мені її відео, дуже непогано, вони мені подобались, але потім якось так вже я їх помила, і хоча я використовую таку гумову миску спеціальну для скла, щоб, не дай Бог, там нічого, я до посуду так ставлюсь, не знаю, як до брильянтів, мені кажеться, ще краще, то вони мені якось краще виглядали. Тому я вам навіть, ну, я для себе вирішила, що я буду купувати скло, просити, щоб продавець просвічував їх на світло. І тому що коли темно, можна щось в неї побачити, якісь виробничі недоліки. Я, друзі, прощупала навіть якусь таку тріщинку, я не розумію, це виробнича чи ні. Теж. Але я обережна мій посуд, не знаю. Але, друзі, я розумію, що скляні вироби дуже тендітні. Продавець надійно пакує, але це ж вінтаж. Я ж могла і так і з барахолки <laughs> не довести. У мене таке траплялося. Тож, друзі, я думаю, що треба просто просити, щоб продавці краще їх прощупували та просвічували, тому що, бачите, такі виробничі недоліки, я думаю, що просто я, може би, їх і не купила, тому що в мене так було вже не так було багато грошей, скільки які я хотіла витратити на цю покупку, я би просто від них відмовилась. Але вже як є, я купила їх в господарстві, я думаю, що вони будуть для мене дуже корисні, бо вони такого розміру, знаєте, і от якраз якого дуже не вистачає. Так, друзі, йдемо далі. Друзі, ну, прийшлось, як то кажуть, просити помощі у чоловіка, але він мене підтримує, і я взагалі йому дуже вдячна, що він мене такий підтримує мене всі мої і моєму хобі, бо я вже витрачила всі кошти, які в мене були, ну, виділені на мої покупочки. Тому чоловік мені таку гарну вазу подарував. Я думаю, що вона просто, ну, <laughs> окремого випуску, я не знаю, точно достойна, тому що вона варта того, тому що вона така чарівна. І, не знаю. У мене вже таке збирається потрохи, тому я думаю, друзі, ми обов'язково ще для прозорого скла знімемо випуск, розглянемо ще її ближче.
Я взагалі люблю, коли щось стоїть, знаєте, от в вітрині парою. Я дуже була здивована, коли, як то кажуть, що притягнула ця покупочка. Мені ще подруга подарувала, уявляєте, таку чарівну. Ну, я взагалі у дівчат дивилася в наших блогерів українських, дуже багато такої краси показують. І я так подумала, боже, як мені такого хочеться? Думаю, напевно, воно дороге. От і мені <laughs> подруга моя, до речі, шанувальниця, вона мене дивиться, мене підтримує. Я їй дуже вдячна. От така, друзі, краса. Тому, я думаю, ми їх обов'язково ще роздивимось. Друзі, ну, Ольга ще мені зробила подаруночок. <laughs> Ольга мені зробила подаруночок. Я взагалі така довольна своїми постачальниками. Вони мене ще якось і балують. Вона мені зробила подаруночок, подарувала таку попільничку. І це я придбала у Ольги. А цю Ольгу мені подарувала. І уявляєте, в мене тепер дві. Я так люблю взагалі такі речі, я не знаю. Ну і взагалі вони вже рідко, знаєте, зберігаються в гарному стані. Я просто бачу, як в основному з недоліками, тому що тут дуже такі, ну, складний, скажімо так, я бачу дизайн із-за цих от, воно таке мені як йожик, <laughs> друзі. Ну, взагалі така гарна річ. Я взагалі все парне люблю. Ну, а тепер, друзі, поміж залу. От дивіться, от Ольга один постачальник мені каже, що це попільничка. Друга Ольга каже, що це фруктовниця. Для мене це взагалі щось таке, як що для святкового столу, закуски можна в них покласти, навіть салат. Яка ваша думка, друзі, яке в них призначення? Мені дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, ну, остання покупка. Я скористалась порадою, друзі, своєї подруги вже по хобі. Ходимо один до одного в гості, як то кажуть, на канали. До речі, друзі, канал називається Sunny Side Львів. Мені дуже подобається. Олеся часто дає корисні поради щодо OLX. І мені сподобалась дуже на OLX скляна ця скринічка. Я боялася її купувати, такі маючи <laughs> негативний досвід, але Олеся мені порадила, що непогано зустрічатися, якщо недалеко живемо в своєму місті, і при зустрічі все оглядати. Якщо чесно, я чогось раніше до цього не додумалась. Дивлюсь, жіночка проживає в моєму районі. Тож при зустрічі купила ще навіть в неї таку кришталеву Ладью навіть цікаво, як буде українською. Вирішила подарувати її своїй матусі. Тож, бо в нас дуже багато кришталю побилось. Друзі, ну по 150 гривень. І ви знаєте, я зараз бачу дуже багато дешевого кришталю, хоча я прогнозую, що незабаром мода на нього повернеться, бо дуже гарно, як на мене, ну це дивіться, як вони перегукуються на сонячному такому світлі, я не знаю, мені дуже подобається. Це така незвичайна якась така форма. Я просто попросила, кажу, ну візьміть з собою, я подивлюсь, тому що так через не дуже було, якщо чесно, через фото і видно на OLX, але я потім розглядала, що вона така дуже, якась така, як по мені, цікава. Думаю, ну зроблю я своїй матусі подарунок, що таку, сюди ж і конфети можна, якісь цукерки покласти, ну, не знаю. Друзі, ну от скриньку роздивимось ближче, бо наступний відеоогляд, частина друга, для своєї підписниці Інни, яка завжди залишає мені такі теплі коментарі. До речі, друзі, мені стало так цікаво, будь ласка, напишіть, з якого ви населеного пункту та що вам сподобалось з моїх покупок. Друзі, дякую вам за увагу. Ми і так сьогодні багато часу я у вас забрала, але я думаю, що вам було цікаво. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк до нього і вподобайку. Ну, щоб це відео мало розповсюдження в україномовному сегменті YouTube. А також натисніть, будь ласка, дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. Нехай квітне український YouTube. До зустрічі в наступних випусках. Пока!